Норм чи стрьом версія лікаря-ортопеда. Денис Александрович, вы готовы? Норм или стрьом у вас настроение?
Норм.
Хорошо. Вініри з AliExpress. Купив, приклеїв, усміхнувся. Норм чи стрьом?
Стрьом. Ну це пиздець.
Зуби здорові, але страшно їх обточувати під вініри. В результаті ходиш без посмішки. Норм чи стрьом?
Норм. Якщо тебе влаштовує твоя посмішка, це норм.
Вініри замість брекетів, криві зуби, неправильний прикус, але ж головне, щоб гарно на фото. Норм чи стрьом?
Стрьом. Якщо є неправильний прикус, то звісно краще це вирішувати за рахунок брекетів. Якщо вже потім є бажання зробити гарну посмішку, то можна доповнити вінірами.
Приходити на огляд, навіть якщо нічого не болить.
Норм.
Показувати зуби стоматологу на вулиці.
Стрьом.
Коли лікар прямо в кріслі критикує попереднього стоматолога, хто вам це зробив? Норм чи стрьом?
Ні, ну це взагалі стрьом. Ну бля, ну, ну стрьом.
Сколько харизмы! Gucci, Dior, Мальдіви, а зуби з минулого століття. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Композитні вініри вже потемніли, але міняти їх на кераміку шкода грошей. Норм чи стрьом?
Стрьом. Не міняйте на кераміку, якщо немає грошей, поміняйте на свіжі композитні вініри.
Голлівудська усмішка, але виглядає як білий унітаз на зубах. Норм чи стрьом?
Стрьом. Але якщо пацієнту іде така посмішка, то чому ні?
Тимчасові коронки, але вже рік, бо немає часу або грошей. Норм чи стрьом?
Стрьом. Це великий стрьом, тому що за рік вже під коронками тимчасово можуть бути різні руйнівні процеси. Бо тимчасові коронки вони не герметичні.
Денис Олександрович, норм чи стрьом знімати тіктоки на барі, а не в кабінеті?
Норм.
Вам подобається?
Так. Так, ну що, знімаємо, поїхали. Стрьом. Це дуже великий стрьом.